Привіт. Це наче 43-й. Ой, який, блін, на 43-й. Мабуть, 63-й. Але я забув. Зараз треба подивитись. Секундочку. Ой, мені лінь монтувати, тому отак, да.
Привіт.
Короче. Ну.
Привіт.
Ого. 9 підписників. Жесть. <laughs> Де. Це, звісно, цікаво, але не зрозуміло для мене. Окей. 63-й день сьогодні. Що можу розказати? Короче. Прийшов я сьогодні в школу і сидів, балдел, було нудно. У нас в класі жара, поставили кондиціонери, але вмикати їх поки ніхто не збирається. Вчора вночі, ну, тобто сьогодні вночі, після того, як ні, до того, як записав відео, я почистив ноутбук, і він працює. Я там щось чиркнув по платі, але я так зрозумів, що там доріжки нормально розташовані, тому так, працює, значить, навряд чи я щось зламаю. Так. До речі, вчора роздивилась трохи полуниця і черешня, я її з'їв. Ще сьогодні, коротше, з братом, коли спілкувався, переводив з однієї теми на іншу. Він сказав, я в нього спитав, типу, ти нічого не помічаєш дивного? Я йому казав, типу, спочатку про одне, потім про інше, потім про третє, і потім повертався до першої теми, я так розповідав. Він сказав, що він подумав, що я знову захавав амстердамський кексик, але в мене його нема. Все, конець. Конець. Так. Щось у мене в голові зараз нічого не варить. Отож, домовилися ми з іранцем, що я вже завтра принесу, до речі, 18 число, да, 11. Навіть 11 немає. Без 20 11.
Домовились з Ранцем, що я принесу завтра ноут, приїду раніше. Виявляється, що завтра ще й урок трохи пізніше починається, тому взагалі у нас часу навалом буде. Але закінчується він довше, ой, пізніше. Не знаю, мабуть, я залишусь до кінця, а далі просто або з ним чимось позаймаємось, або просто соло почекаю на наступний поїзд. От. Я хотів дати йому пограти в Stalker. Ну, хочу дати йому пограти в Stalker. І пішов завтра, вчора, сьогодні, вночі, налаштовувати цю штуку. У мене вийшло налаштувати. До цього у мене була якась штука виставлена в налаштуваннях, щось автоматична контрастність чи щось таке, і у мене картинка була якась занадто, ну, або занадто темна, або занадто світла. Я її вимкнув, просто рандомом тикнув, рандомом я її знайшов, вимкнув і все, топчик. Потім я налаштував картинку в самій грі, і зараз мені дуже подобається, як це виглядає. Реально прям через ChatGPT зробив, виставив там, сказав йому модель монітора, щоб він знав, яка яскравість. І він дав мені нормальні налаштування, бо раніше було, він давав, але було темно. Так, написав лист сьогодні, спитав у вчительки, що можна покращити, вона сказала пододавати там граматичні конструкції. Сказала, що і так нормально, але ну, можна покращити. Повернувся додому. Чо? Пограв трохи в Stalker. Ну, блін, пожар черешні. Де? Хочу ще і пограти сьогодні, і аніме подивитись. А, ще відео сьогодні дивився, як краще навчатись. Ну, коротше, назва відео така. Вам не потрібно дивитися фільми для того, щоб вивчити англійську мову. Да, я досі хочу вивчити англійську мову. <laughs> Але з такими цими у мене вийде трохи більше, ніж ніфіга. Ще, коротше, він пропонував, сказав, що він не сам так вчив і всім рекомендує дивитися не фільми чи серіали, а сіткоми, там, де доволі проста лексика, виписувати слова і всяке таке. Я, може, цим буду займатися, може, не буду. Скоріш за все, колись я це спробую, а потім заб'ю, як от я зараз собі напланував і нічого не роблю.
Лох, тому що. <laughs> Да. Потім пішли з братом, ну, я після цього пограв трохи в Stalker. Мені сподобалось. Вони пофіксили гру, майже все працює нормально. У мене там якась своя проблема, не знаю. У мене дропається FPS через годину чи півтори гри. Просто перезапускаю ноут, і все стає нормально. От, і пішли з братом на спортмайданчик. Я помітив, що у мене одна ікра на нозі більша, ніж інша. І брат сказав, що це виглядає так, ніби мені одну ногу пересадили. Зміг сьогодні зробити 4 підходи по 15 підтягувань, одне підтягування навіть 16, але в мене хват дуже слабкий зараз. Я хвилину мені важко провисіти на турніку. Я думаю, хват треба покачати. Так. Ого, вже 7 хвилин. Попереднє відео не записалось. Ну, половина не записалась. Я не пам'ятаю, що там було, якщо чесно, наче нічого особливого. Наче я такий думаю, дивлюся, ага, треба про це розказати, а потім виявляється, що я про це все вже розказав. От. Де? Мабуть, да. Мабуть, на сьогодні це все. Мені треба ще дожерти каструлю з макаронами, яйця, бо вони зіпсуються без холодильника. В холодильник я їх ставити не хочу, бо їх хтось з'їсть без мене. От. Фанту засунув в морозильник, вона замерзла. Не знаю чого. Вроді норм, вроді, мабуть, гази вийдуть. Не знаю, коротше. Подивимось. Так. Ну, мабуть, до завтра. Бувай.